От я зараз показую, як не потрібно робити. Ви такого ні в якому разі не робіть. тридцять дев'ять жетонів. Не зрозуміло, звідки чотирнадцять жетонів у нас було. Але це непоганий бонус. дев'ятсот гривень, будь ласка, за Battle Pass. Що по скінам. Непогана остання. Закос на дз- цей дзвонок фільм. Оцей, який тобі дають тільки за те, що ти береш Black Cell. Фігня, якщо чесно. На картинках було краще. Це я навіть відкривати не буду. Та й звичайний. Ну він, в принципі, непоганий. Тематику підходить. І. І Валерія прикольна. Непогано. Два нових гана. Один з яких плюс-мінус норм. Два режима. Це і взагалі чорті що, півтора часа треба грати. Це те саме, що в минулому році, тільки на новій карті. Теж фігня. Двойки так і не додали. Тут все тільки косметичне. Викачка грошей. Гроші, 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 дайте гроші, гроші, нема грошей. Інді-компанія, блядь, бідна. На медузу можна падати? Що це таке?
Да, можна.
Йо, перний бале. А якщо на цю впаду?
На медузу.
Короче, мен... А що, ми граємо уже, да? Це не розминка?
О, тут от третього цього? Ближче. Ми граємо, да, вже. Я за...
Що ви там робите?
До вас наверх піднімається.
А воно не коцає. Туди перейти, Сань.
Ну, я, я поїхав.
Тю, блядь.
Ти поїхав не туди, якщо що.
А за що це за прикол? Тут просто от...
Куди? Отуди я поїхав.
отдихатися можна.
Що відбувається?
Я не знаю, <laughs> блядь. Я на, я на себе хоч подивлюся, а тільки ззаді, да, можу подивитися.
Бля, як плитки взять? Cannot while parachuting. Так я, сука, не парашутинг. Ви, понім... Ви поняли? Я ні подката нічого не можу зробити, бо воно багано. Так краще б ти жив.
Блядь, ну. Що ми не ніколи і не качали цього. Добрий день, студія.
Ой, блядь.
Крисьониш.
Хорош, блядь.
Двойка, двойка.
Якась, сука, шляпа непонятна. На первому бігають.
Вони на криші, якщо що.
І на первому є. Не, ну хоч пушку вкачай.
Такі. Бля, точно треба було пушку взяти.
Йо.
Ти в позонку, курва.
А тут зона йде взагалі? Що тут потрібно робити?
<laughs> Що тут відбувається?
Не понімаю. Вони пруть, а ми сидимо.
Там зомбаки бігають. Хм.
Поняв? Серце чуваку вирвав. Чикадик.
Ось, дивись, боти приземляються.
І що, заїбашив я ботів, вертушка летіла, конець.
Ти бачиш, у нас зліва під картою якісь три черепа світяться.
Конець.
Хвилин п'ять назад був один.
Зліва під картою три черепа. Ні, не бачу.
Може, це тільки в мене?
Ого. Оця штука, вона піднімає, оця, отмітив. Підкидує. Типа як зіпка, ну не зіпка. Зіпка без е, взаємодії. О, прикольно, куди собі фартануло.
Я- Якийсь портал на карті.
Угу. На жаль, я в нього попав. Мене кинуло хуй зна де.
Гарного польоту.
Як до вас попасти? Портали якісь. Що, сука, відбувається? Тут є якесь логічне пояснення цих пиздеців?
Воно колись закінчиться в натурі. Що це за, блядь, лета...
Короче, дивіться.
летаюча медуза?
О, ну, то на неї можна сісти.
Як?
Ого, йобнутий. А зверху, коли висаджуєшся на нього.
Оп, хорош. Падаю на медузу. Хоч подивлюся, що тут, блядь.
Стрілять нельзя.
Блядь, упав. Все, виходим.
Да, давай.
Зомбачі на самольоті. Оп.
Повть.
Хо-хо-хо-хо!
Ні, ні, це не оттуда.
Це оттуда, це, бля, йобнутий Санта.
Та ти хоч би в, в тему вдівся, чи що? Куда, блядь? Нахуй звідси.
Я їхав на Буковель, а не оце все ваше.
Я, я тебе зрозумів.
Поїхав.
Бля, хоч би не промазать, чуєш, куди падать.
Давай сюди.
Я на фало, зразу кажу.
Який фалос?
Ой, время якесь пішло.
Хо-хо! I want to eat your fresh. А-а-а. Ну, я просто хочу більш тематики добавити, ото й кричу, блять. Пачка кусається. Зомбаш! Він ще й кричить.
Блядь, тут розкинули хуйню якусь.
Це не я лечу по вас, по ваші дуси.
Я ГГ, тік, тікай.
Бля, а, зом... а зомбаш такий живучий, що такое? І я зомбаш тепер.
Ну він же ж, він же ж не стріляє.
Бля.
Ще й парашута нема, бляха.
Що мені треба знайти?
Бля, мене сразу захерачило.
І у мене. Бля, якась тупорила ігра. <laughs> Ніхуя не понятно і не дуже цікаво.
Блять. Ну я одного успів заїбашити, але мене потім.
Все.
Я казав, що це говно.
Що, все?
Бля, оце і весь шостий сезон, по факту. Що тут робить? Той самий Battle Royale грать, звичайний.